В самому серці Середземного моря лежить острів, де міфи і реальність переплітаються в одну історію. На острові Крит з'явилися величезні палаци, зародилися легенди про Мінотавра і Лабіринт, а могутні правителі контролювали морські шляхи. Як невеликий острів зміг стати центром процвітання та вплинути на весь середземноморський регіон? У цьому відео ми дізнаємося, як Крит досягнув вершини розквіту і чому таємниці цієї цивілізації досі залишаються нерозгаданими. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Колискою цивілізації Європи прийнято вважати острів Крит. На початку третього тисячоліття до нашої ери тут почали з'являтися перші протоміста, а тутешні племена почали встановлювати контакти одне з одним. Чому саме тут виникла перша цивілізація? За своїм географічним положенням острів наближений до Єгипту та Месопотамії, тобто до місця, де виникли перші людські цивілізації в історії, ще в останніх століттях четвертого тисячоліття до нашої ери. Одночасно населення Криту взаємодіяло із ранньоземлеробськими археологічними культурами Малої Азії та Балканського півострова. Контакт з іншими народами збігся із початком вирощування сільськогосподарських культур. Можливість отримувати велику кількість їжі призвела до різкого збільшення населення. Починаючи від 2400-х років до нашої ери, місцеві племена налагодили мирне співіснування одне із одним. Проте, уже близько 2100-х роках до нашої ери починається період воєн між мешканцями острова. В ході суперечки з'явилися нові категорії населення. Племінні вожді почали перетворюватись на царів із спадковою владою, а їхні найближчі родичі ставали старійшинами. Поступово сильна влада монарха встановлює контроль над слабшими племенами, і таким чином утворилася перша людська цивілізація Європи. Із утворенням різних категорій населення на острові з'являються дуже цікаві будівлі. Археологи дали їм назву палаци. Ймовірно, ці палаци були центрами перших ранньодержавних утворень. Ці будівлі прийнято поділяти на два основні періоди. Перший, ранньомінойський, датується 20-18 століттям до нашої ери, та другий, пізньомінойський, який датується 16-15 століттям до нашої ери. Для першого періоду є характерним поява великих укріплених палацових комплексів на височинах Кноса, Малії та Фести. Ці споруди відігравали роль центрів палацових держав і служили резиденціями місцевих правителів. Близько 1750 року до нашої ери на Критському острові сталася катастрофа. Кожні 50 років тут траплялися землетруси. Цього разу, під час чергового природнього лиха, палацові комплекси були зруйнованими вщент. Для того, щоб оговтатися від наслідків катастрофи, були залучені всі жителі острова.
По закінченню тривалих процесів відбудови розпочинається новий етап розвитку критської цивілізації, який припадає на 16-15 століття до нашої ери. За ці два століття місцеве населення збудувало велику кількість нових палаців, яким вдалося перевершити збудовані комплекси ранньомінойського періоду. Та найбільша слава припала палацу Кносу. Цей палац частково зберігся до наших днів. Його відкрив британський археолог Артур Еванс у 1900 році. Палацовий комплекс асоціювався археологу із легендою про лабіринт Мінотавра, тож він вирішив назвати палац в честь царя із цієї легенди, засновника цивілізації Міноса, а саму цивілізацію назвав Мінойською. Детальніше про цю легенду буде згодом. Сам палац складався із 4 поверхів та підземелля. В межах будівлі знаходилися сотні коридорів, приміщень та комор. Вони складали враження цілковитого хаосу. Та насправді будова палацу була дуже добре продумана. Кожна будівля, що входила в палацовий комплекс, має вихід до внутрішнього двору. Великі вікна, отвори в перекритті та відкритій просторі веранди забезпечують освітлення в усіх куточках палацу. У східній частині розташовувалася тронна зала. Вона була невеликою, в ній знаходився царський трон. Вздовж кожної стіни було знайдено довгі лави, які, ймовірно, були призначеними для сановників та царських радників. Стіни були покриті фресками із зображеннями грифонів. В західній частині палацу були приміщення, що нагадують храми. На цьому місці археологам вдалося віднайти безліч священних символів: роги бика, ритуальний посуд, столи для жертвоприношень тощо. Зважаючи на всі ці фактори, можна сказати, що Кносський палац став символом відродження після великого землетрусу, оскільки став важливим центром політичного та релігійного життя. В 16 столітті до нашої ери він починає домінувати не лише над навколишньою територією, а й встановлює свій контроль на території всього острова. Які у нас є підстави вважати так? По-перше, за даними археологів, мережа доріг від найвіддаленіших частин Криту ведуть саме до Кноса. По-друге, навколо згаданого палацу відсутні будь-які укріплення чи оборонні споруди, що свідчить про відсутність ворожих намірів сусідніх племен. Про єдність місцевого населення свідчить також поширення критської писемності по всій території острова. Ця писемність сформувалася із стародавніх ієрогліфів, які датуються серединою 18 століття до нашої ери й отримала назву «лінійне письмо А». Через поширення критського впливу зразки цієї писемності трапляються і на Кікладських островах, і на території сучасної материкової Греції. Варто зауважити, що це письмо є нерозшифрованим до сьогоднішніх днів. Про домінантність Кносу над іншими палацами свідчить також і легендарна традиція. Вона дійшла до наших днів завдяки творам історика першого століття до нашої ери Діодора Сицилійського та іншого історика, що проживав у 5 столітті до нашої ери, Фукідід.
Отже, легенда приписує об'єднання острову напівлегендарному правителю, царю на ім'я Мінос. Міноса назвали першим володарем всіх морів. Збудувавши міцний флот, кносський цар став грозою всіх місцевих піратів. Створений ним флот допоміг закріпити за собою владу як на Криті, так і на Кікладських островах. Керівництво на захопленій території Мінос передав власним синам. Легенди також розповідають про вплив критського царя на окрему частину сучасної материкової Греції. Мінос наклав на місцевого правителя Егея данину. Відтепер кожні 9 років містяни посилали на Крит 7 молодих хлопців та дівчат в жертву Мінотавру. Мінотавр – це напівлюдина, напівбик, який проживає в лабіринті, тобто в Кносському палаці. За легендою, Мінотавр народився від дружини Міноса Пасафії через її статевий контакт із биком. Самого ж бика подружжю подарував володар всіх морів Посейдон. Не дивно, що роль цієї тварини займала велике значення серед населення острова. Зображення бика ми бачимо на великій кількості археологічних знахідок, а його роги вважали божественним символом. Повернімося назад до легенди. Грецький цар Егей, який був змушений відправляти дівчат та юнаків Мінотавру, наказав своєму сину Тесею, щоб той очолив судно. Тесей послухав свого батька і відправився на Крит. Однак на острові в Тесея закохалася рідна сестра Мінотавра Аріадна. Вона підказала майбутньому царю, як здолати свого брата й подарувала йому клубок із нитками, щоб той не загубився в лабіринті. Після перемоги Тесея закохана пара втікає на кораблі назад до Греції. Однак майбутній спадкоємець випадково не змінив колір чорного вітрила на білий. Егей, побачивши іздалека корабель сина із жалобливим вітрилом, вирішив, що Тесей загинув. І, не дочекавшись припливу самого корабля, скинувся зі скелі у море. З цього часу це море було назване на його честь Егейським морем, а його син, прибувши додому, продовжив справу батька, очоливши державу. В пізномінойському періоді, як уже зазначалося, почався розквіт крито-мінойської цивілізації. Про це також свідчать торгівельні та дипломатичні зв'язки з іншими народами. Критські факторії, тобто торгівельні пункти, знаходилися в Малій Азії, на острові Родос і навіть, можливо, на Фінікійському узбережжі. Для встановлення відносин із Близьким Сходом на східній частині Критського острова збудували цілий палацовий комплекс під назвою Като-Закро, куди прибували посланці із Єгипту та Лівії. Про контакти Криту із цими державами свідчать фрески на одному із палаців Кікладських островів. Також цю інформацію підтверджують джерела, які походять зі згаданих країн. Так, для прикладу, на єгипетських розписах першої половини 15 століття до нашої ери зображено посланців із країни Кефтіту. Словом Кефтіт стародавні єгиптяни називали Критський острів.
Отже, на Криті сформувалася стійка й достатньо велика держава, де роль місцевого правителя поступово почала зростати, як і в інших стародавніх державах Близького Сходу. Основу економіки складало палацове господарство, де працювали різні категорії населення, як вільні мешканці, так і напівзалежні люди й раби. Управління державою здійснювалося в особі царя та його намісників. Сама особа царя поступово почала набувати священного значення. І, скоріш за все, саме він починає виступати в ролі верховного жреця своєї держави і проводити ритуали від лиця своїх підданих. Що ж стало причиною занепаду такої могутньої цивілізації? Близько середини 14 століття до нашої ери найбільші населені пункти стали безлюдними. Крит назавжди втрачає свою славу культурного центру. За 100 кілометрів на північ від Криту знаходиться інший острів Фера. Там відбувалося виверження вулкану. Підземні поштовхи утворили величезне цунамі, яке повністю накрило Крит, що й стало причиною загибелі. За іншою ж версією, цунамі стало однією, але не основною причиною. Крім величезних морських хвиль, попіл із вулкану покрив весь острів і унеможливив ведення сільського господарства. І на кінець, ослаблена мінойська цивілізація стала легкою здобиччю для войовничих греків, які захопили цей світ. З цього періоду розвиток цього регіону переходить в руки іншої, ахейської цивілізації, яка відома також під назвою Мікенська цивілізація, відео про яку вийде на каналі вже наступного тижня. Крито-мінойська цивілізація – це унікальна сторінка в історії людства, яка показує, як географічне положення і культурні взаємодії можуть створити справжній центр процвітання. Палаци Кносса не були просто архітектурними дивами, вони були серцем політичного і релігійного життя. Та попри природні катаклізми, як от землетруси та виверження вулкану, а також завоювання греками, критська культура залишила незламний слід. Їхня невідома писемність і мистецтво досі інтригують археологів. Тож питання залишається відкритим: скільки ще таємниць приховує цей загадковий світ? Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії. А якщо хочете підтримати розвиток каналу, буду вдячний за ваші донати, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую, що подорожували у минуле разом з нами.